Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 1 березня 2024 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це як проростити черенок винограда і отримати з нього вегетуючий саджанець. Ну, найпростіший спосіб окорінення – це в кімнатних умовах. Взагалі існує їх дуже велика куча з застосуванням кільчеваторів, всяких нагрівальних приладів, дещо, як в кого як наскільки вистачає розуму і як клепки, придумати будь-який спосіб буде дієвим. Головне підтримати певну температуру, яка буде давати нашому черенку можливість прорости і в подальшому вегетувати. Найкраща температура для пророщування самого черенка в зоні п'ятки, щоб було десь приблизно від 24 десь до 28 в середньому градусів. Оптимальна 26, якщо поставити десь середнє, що буде у вас якийсь терморегулятор стоять, то взагалі чудово, а ні, то в принципі, навіть якщо будуть якісь коливання температури, вони не суттєві. Головне, щоб не було дуже сильних знижень температури в плані десь там до 18 градусів, а потім підйом до 26 там, чи до 28, оце не бажано такі. Бажано, щоб температура була стала. Її можна віднайти і в кімнатних умовах, проростити на воді. Найдіть в вашій кімнаті максимально тепле місце. Це може бути десь біля батареї опалення, може бути біля котла опалювального, може бути це тепла підлога, може бути якийсь просто шкаф. Чим вище до потолка, до стелі, то там набагато тепліше і можна розмістити цю ємність з нашими черенками в максимально теплому місці, і це також буде чудовим результатом. Головне, щоб температура була десь приблизно хоча б більше 24 градусів, тоді максимально швидко йде процес окорінення. Що для цього потрібно? Ну, це я розкажу про кімнатний спосіб пророщування черенка без застосування всяких кільчеваторів, просто те, що може зробити будь-яка людина в кімнатних умовах в себе вдома. При умові, що є опалення, що в кімнаті тепло. Значить, що для цього потрібно? Це в першу чергу наші череночки. Вони можуть бути будь-якої довжини, яка вам зручно, 3-4 глазкові нема значення. Ну, в даному випадку у нас 4-глазковий черенок десь приблизно 30-сантиметрової довжини. Просто цей сорт, у нього більш короткі міждовузля, можна використати їх 4-глазкові. Можна порізати на 3 глазка, можна порізати навіть на 2-глазкові. Ну, я не дуже раджу сильно короткі робити. Це якщо дуже дефіцитний сорт, можна порізати і використати його так. Але найкращий виходить саджанець тоді, коли оцей сам пагін максимально довгий, хоча б сантиметрів 30. Поясню чого. В ньому є зараз певний запас поживних речовин, які він накопичив ще на протязі вегетації минулого року. Там певні вуглеводи і інші речовини, які дають змогу черенку зберегтися до моменту пророщування і використовувати ці поживні речовини для розпускання нашої бруньки, для того, щоб з'явилися наші корінці, з'явився калус і так далі. Тобто, оце, чим довший черенок, ну не треба там робити його там 50-60 см, але 30-35 вполне достатньо, можна трошки менше, там 25, ну по 10, це вже якщо дуже якийсь, повторюсь, дефіцитний сорт, можна зробити і короткий. Можна і одною глазковою проростити, це теж все можливо. Але все це залежить від дефіцитності самої лози і вашого бажання це робити. Ну, я розповім найпростіший спосіб за застосуванням простого череночка. Для того, щоб його правильно нам порізати, значить, нам потрібно віднайти спочатку, де в нього низ, де верх, бо багато людей просто не розуміють, де в черенка низ, де верх. Ну, якщо ви глянете на черенок, почка завжди дивиться брунька вверх. От гострячок самої бруньки завжди дивиться вверх. І завжди над брунькою гладенький пагін. А під брунькою місце, де прикріпився наш листочок. Він такий більш шершавий, такий більш нерівний. Оце низ завжди. Тобто, де буде така нерівність, де кріпився листочок, оце буде низ. Тобто ні в якому разі ми не повинні робити його навпаки, бо в нас тоді буде неправильний результат. І для того, щоб зробити нам тут підріз, десь приблизно 1 см від цього нижнього вузла ми відступаємо і зробили такий зріз. Приблизно, можна чуть більший, можна чуть менше, це не суттєво. Можете на косу зробити, можете рівний, це абсолютно ні на що не впливає. І обов'язково нам треба вирізати нижню бруньку. Її не потрібно, щоб вона була внизу, тому що вона буде розпускатися першою, вона буде в максимально теплому місці і вона буде на себе відволікати всі поживні речовини, які в черенку є, але вона нам безпосередньо не потрібна буде взагалі в подальшому розвитку. Якщо у вас черенок на 4 бруньки, можна видалити навіть і оцей другий вузол. Він буде у нас знаходитися потім, як ми його посадимо в землі, і він нам також не буде потрібний. А от ці дві брунечки залишаться цілими. І ще плюс до всього ми просто поновлюємо верхній зріз. Тут десь там 5, 7, 10 мм відступили від того зрізу, який був, і зробили зріз. Оце вже все, наш череночок підготовлений. І ставимо його в нашу водичку, як я зараз розповім, що в водичці повинно бути. І так я повторю зараз ще з одним череночком. Ось, опять же, бачите, підрізаємо його під нижньою брунькою. Вирізаємо цю нижню бруньку, вирізаємо в даному випадку у нас чотириглазковий, вирізаємо другий вузол і обновляємо зріз верхній. Все, черенок готовий. Тобто буквально три рухи і наш черенок підготовлений. Ну, покажу на прикладі Трьохвічкового, наприклад, череночка, такий якби у вас був, то в даному випадку оцей вузол ми не осліпляємо, бруньку залишаємо її. Ну, це як резерв. Її завжди ми встигнемо обламати, якщо там пагін піде і цей, і цей, то нижній ми цей обламаємо, а верхній ми залишимо. І обновили цей зріз. Все, такий, допустимо, трьохглазковий підготовлений теж череночок. Тобто, ну і тут ми можемо так зробити, не дуже, щоб довгий, він чотирьохглазковий, два залишили, дві бруньки, дві осліпили і зробили нижній зріз. І обновили верхній. Оце підготовлені наші череночки. Тепер їх потрібно вимочити. Вимочити обично люди застосовують різні способи. І, на мій погляд, інколи роблять невірно. Значить, спочатку черенок вимочують, а потім обробляють його розчином корнеутворювача. На мій погляд, ми просто, коли вимочуємо сам черенок, він напитується вологою, і тоді вже взяти йому на себе потягнути розчин із нашим корнеутворювачем не вийде, тому що він буде максимально напитаний вологою. Я вже багато років застосовую такий спосіб, що я вимочую черенки безпосередньо у розчині корнеутворювача. Корнеутворювач – це речовина, яка стимулює рост наших корінців на нашому пагоні, в нижній його частині. Значить, їх існує дуже багато препаратів, всі вони в основному це на основі там, або індоліл-масляна кислота, індоліл-уксусна кислота, нафтілуксусна кислота. Ну, це хімічні такі сполуки, які винайшли люди, і вони застосовуються для окорінення будь-яких рослин, включаючи виноград. Це можуть бути будь-які там хвойні рослини, смородина, малина можна черенок окорінити, навіть яблуню, грушу, будь-який черенок можна з застосуванням цих стимуляторів окорінити. Це я назвав діючу речовину, яка є в певних препаратах, які застосовуються. Які ж препарати можна застосувати, які доступні зараз є в нас на наших ринках, на наших магазинах садоводчих? Це можна, саме такий найбільш поширений препарат – це корневін, або грандіс, або гетероауксин. Можна застосувати також янтарну кислоту, можна застосувати гумат натрія чи калія, нема значення який, головне, щоб це був гумат. Можна навіть радіфарм препарат застосувати, будь-який препарат, який буде, в його інструкції написано, що він використовується для стимулювання росту і розвитку кореневої системи, будь-який препарат можна використати. Ну, найбільш поширені, найбільш дієві препарати – це на основі індоліл масляної кислоти. Це препарат Корнівін, Грандіс, Різопон. Ми останніми роками в основному користуємося препаратом Різопон. Тут індоліл масляна кислота. Він випускається в різних, скажімо так, варіаціях. Буває він в основному в порошку. Порошок, ну от я зараз покажу, тут він в виді такої пудри, тут вже на дні він дещо залишилося, такий білувато-сіруватий порошок. Його можна використовувати для опудрювання череночка, тобто після вимочки просто в воді, от черенок ви одну добу вимочили, потім положили, і він трошки просох, щоб він не був зовсім мокрий. І коли якась там єлі-єлі він вологий, просто вмокнули його буквально цю нижню частину там на 1,5-2 см, можна на 3 десь в цей порошочок струсили, тобто він злегенько покрився такою пудрою. І вже тоді безпосередньо ви ставите його або на пророщування в кільчеваторі, або вже безпосередньо висаджуєте в якусь ємність, де він буде рости у вас як в вигляді розсади. Це називається опудрювання іменно порошком. Але можна застосовувати цей порошок, розтворивши його безпосередньо в воді з застосуванням спирту, і вимочити в ньому вже в самому розчині цього препарату. Ця фірма, яка випускає Різопон, зробила таку доступну для вимочки форму в вигляді таблеток. От так вона виглядає. Це упаковка на 200 таблеток. Ось така таблеточка маленька. Вміст, значить, в таблетці він рахується 20% цей різопон. Тобто в одній таблетці міститься 50 мг діючої речовини, тобто індоліл масляної кислоти. Оце одна таблетка, її розчиняємо ми в одному літрі води. Бажано, от я просто знаючи, як розчиняється та таблетка, завжди і корневін, і все, я застосовую буквально десь 20-30 мл спирту. Спочатку таблетку треба розтовкти в порошок, вилити туди ці 20-30 мл спирту, трошки побовтати. Ви не помітите такого явного розчинення в спирті, тому що досить мала кількість його. Але ця діюча речовина, нам, знаючи трошки хімію, я знаю, що вона краще розчиняється в спиртовому розчині. А потім доливаєте необхідну кількість води, тобто на одну таблетку літр води. І вже безпосередньо в цьому розчині можна вимочувати наші череночки. Значить, з одної таблетки буде літр води, і в цьому літрі води вимочити можна велику кількість черенків. Тобто не потрібно його наливати там велику ємність, скажімо, цілий літр, і використовувати, ставити череночок в всю висоту оцього стаканчика, маючи, наприклад, літр води, щоб вона була аж під вінця. Достатньо, щоб ви налили десь приблизно 1,5-2 см на дно цієї рідини.
І поставити в неї ці череночки. Тобто череночок практично там на 1,5-2 см буде стояти в воді. Можна і менше, можна і 1 см. Тобто в цій кількості води можна вимочити 100, а можливо навіть трошки більше череночків. Тобто досить таки велика кількість поміститься для вирощування, для стимулювання наших череночків в цій кількості води. Таблетка досить таки недешева, ну, наскільки я пам'ятаю, зараз вона десь близько 70 з лишнім гривень коштує одна, але вона дуже дієва і дуже раціонально використовувати для великої кількості черенкочків. Якщо у вас, там, скажімо, 5-10 черенків, ви можете таблетку розділити навіть на 4 частинки, використати четвертушечку на 250 мл, а ту іншу кількість використати в подальшому на наступні роки. І оце так можна її поділити. Тобто це не є проблема. Якщо ж ви купили ризопон в вигляді порошку, в вигляді порошку він буває в різних концентраціях. Він буває 2%, буває 1% і буває 0,5% ризопон. Значить, якщо ви взяли 2%, то есть в ньому виходить, що 2 грама діючої речовини в 100 грамах самого порошку, то есть вам потрібно для 1 літра такої ж самої концентрації, як з однієї таблетки, вам потрібно взяти 2 грама оцього порошка. Тобто ви відважуєте 2 грама порошка, розчиняєте його, також можна додати трошки спірту, а потім долити до літра води, і оце у вас буде 2 грама на 1 літр води. Якщо у вас буде 1%, то есть тоді вдвічі більше, 4 грама на 1 літр води. Якщо це 0,5%, то 8 грамів порошку на літр води. Тобто буде та сама концентрація, що з однієї таблетки цього ризопона, або у нас в даному випадку 2%, можна з нього зробити, тобто 2 грама. А якщо у вас 0,5%, то 8 грамів порошка і буде та сама абсолютна концентрація. І на літр води розчинили, і вставити оце все в такому вигляді на вимочування і на стимуляцію корнеутворення. В такому стані череночки повинні простояти в нас одну добу. Не біда, якщо вони простоюють там півтори доби, дві доби, абсолютно це не страшно. Ну, бажано не стояти на ньому там 3, 5, 6 діб, це не потрібно. Одна доба це достатньо абсолютно. Одну добу вони постояли, потім ми їх витягли, вилили цей розчин і налили туди абсолютно чистої води. Бажано, щоб вона була або з фільтра, або тала вода, ну ні в якому разі не хлорована, щоб там не було якихось таких побічних домішок, щоб вода була максимально чиста.
І ставити в такому вигляді в максимально тепле місце. Спочатку я хочу сказати, як я раніше таким способом пророщував, я ставив цю баночку, наприклад, десь на світле місце, тобто на підвіконня, якщо воно тепле. Але в цьому випадку був дуже суттєвий, на мій погляд, недолік, який провокував дуже швидке розпускання бруньки. Тобто брунька відчуває сонячні промені або просто взагалі світло, і вона починає проростати. І перш чим образується у нас корінець, у нас вже брунька виростає досить сильно. І вона використовує дуже велику кількість поживних речовин на свій ріст, а корінь ще не образувався. Це великий недолік такого способу, коли ця ємність із нашими череночками стоїть десь на світлому місці. І я методом таких, як кажуть, проб і ошибок пробував пророщувати їх в різних місцях. І останні роки в темному місці, де в мене стояла така баночка з черенками, в теплому місці. В мене спочатку у нас був котел такий, стояв на полу, я ставив просто на котел, заміряв температуру води, там була десь приблизно 25-26 градусів. І буквально за 10-12 днів у нас вже почали образовуватися перші корінці, і тоді можна було б вже висаджувати їх в ґрунт. Зараз ми зробили в кімнаті ремонт, зробили теплий пол, і котел у нас навісний. І я просто ставлю отаку баночку на теплу підлогу. Температура задана в теплій підлогі 29 градусів, але на виході, в самій воді виходить десь приблизно 26-27 градусів. Це дуже оптимально. От якщо у вас є така можливість десь віднайти такий температурний режим, то це буде досить таки суттєво для, ну, дуже дієво, верніше, для пророщування цих череночків. Поставили ви його в це місце. Якщо це місце темне, от хочу пояснити чого. От я помітив, що в темному місці в нас в першу чергу починають образуватися корінці. А брунька практично стоїть. Тобто вона не бачить світла і вона практично така в спячому режимі залишається. Трошки набухає, але вона не розпускається і не йде в такий буйний ріст відразу після того, як ви поставите його в воду. І десь вже починаючи на 7, 8, 9 день, брунька тоді починає рости. От зараз ми 12 днів назад поставили просто для демонстрації, щоб показати вам результат. Це ми зараз поставимо так. А от результат те, що стояло у нас 12 днів в темному місці, але на теплій підлозі. Тобто, от у нас череночки в такому стані.
Брунька зараз тільки-тільки пішла. Значить, да, кількість води тут буквально 1,5 сантиметра. Постійно треба слідкувати за рівнем води, бо на теплій підлозі і взагалі в теплому місці вода випаровується. І десь раз у день там, чи раз у 2 дні слідкуйте і трошки підливайте, щоб до цього рівня, щоб десь 1,5-2 сантиметра максимум було там водички. І тоді от я вам зараз достаю будь-який саджанець, чи вже не саджанець, а черенок пророщений, от на ньому вже утворилися такі корінці. І буквально ось недавно пішла розпускатися ця брунька. Бачите, вона буквально за 2 дня, просто не було можливості це зняти раніше, вона тільки-тільки була набухша, але вже от вона пішла в ріст. Тобто один вузол і другий вузол, тут в даному випадку це із трьох бруньок чубук, але от, бачите, готовий повністю для посадки вже в нас чубучок, має дуже хорошо розвиту кореневу систему. Ну, це ми просто взяли такий произвольний сорт, лиш би показати, як розпускається. Ну, от, наприклад, дивіться, от дуже якраз хорошо показується, почка тільки-тільки починає набухати. Але дивіться, які вже коріння. От, оце темне місце отак дає отакий ефект. На світлі виходить так, що брунька розпускається перша. І от практично кожен череночок, дивіться, от брунька тільки-тільки пішла, але коріння вже яке чудове. Зараз я їх практично так всі можу подоставати. От бачите, брунька тільки пішла, а коріння вже. Ну, це дещо коріння вже переросло, бажано до такого великого не допускати, можна садити тільки-тільки побачили перші там корінці пробиваються, вже можна висаджувати його безпосередньо в стаканчики в ґрунт. От в даному випадку цей череночок трошки з запізненням пішов. Ну, вже теж, от в такому стані це саме оптимально. Це от тільки побачили такі пробиваючіся корінці, от ви вже можете висаджувати. Не потрібно допускати до таких великих, бо їх незручно і садити, можете десь просто обламати їх, якщо десь неакуратно з ними поводитися. І от така ситуація. Ну, от теж достаю, дивіться, брунічка набухає, а коріння вже воно яке дуже чудове розвинуте. Я не роблю, да, є люди роблять бороздування, тобто беруть череночок, ну я зараз покажу, як це робиться. От, допустимо, черенок, бувають, беруть секатором і просто так шкрябають його там в трьох-чотирьох місцях вдоль, десь приблизно 3-3,5 см нижню частину. Ну, це якоби в старих книжках пояснювали, що це буде тут наростати калусна маса якась і утворюватися калус. Тобто калус – це ранєва тканина, і де буде цей калус, буде розростатися корінець. Але не знаю, я не використовую цей спосіб. Тут ви бачите, калуса практично от на черенках нема. Тобто, ну ось десь трошки чуть-чуть білизна, це легенький калус, а так взагалі практично вони без калуса. Тобто Калус утворюється тоді, коли дуже сильно перегріваєте черенок, десь якщо велика температура, там, можливо, під 30 градусів і вище, тоді можуть сильно розростатися тут калусні маси, наростати такі бугри. Нічого страшного немає в цьому.
Да, трошки є біле.
Ну, це ось просто де почка зрізана, це ось калус, така кольцо, це ранєва тканина, калус наріс, це іменно на місці зрізаної бруньки. А це вже просто пробивається корінець, це біліє, там вже піде корінь. Уже він починає проростати. Ну, тут декілька сортів я так произвольно різав, одні, може, раніше трошки коріняться, одні пізніше, по-різному. Брав так произвольно будь-які, якби тільки нарізати, щоб показати, продемонструвати те, що можна окорінити. Ну, всі вони, от, наприклад, цей тільки-тільки починає, але він уже біліє, бачите, вже полопалися і вже починають пробиватися корінці. Тобто це також вже навіть в такому стані можна висаджувати, і він піде в ріст. А в цілому, от вони, от я достаю всі інші, тобто всі попроростали, де з більшою, де з меншою, ну це все теж залежить від сорту. Один сорт набагато швидше проростає, один сорт чуть пізніше, але все воно проросте, стимулятор корнеутворення працює завжди. Бувають сорта, які досить такі тугі на окорінення, з ними, ну, скажімо так, тяжко. Наприклад, та ж сама мавка, є такий сорт, який от, ну, практично можна поставити 100 черенків, а виростить десь 10-15 саджанців. Воно дуже туго окоріняється, просто це сортова відмінність цього сорта. А в цілому переважна більшість сортів дає чудовий результат, тобто десь відсотків 99 цих сортів дають чудовий результат при такому пророщуванні. Можна пророщувати, використовуючи кільчеватор. Тобто ви можете, кільчеватор – це те саме нагрівальний прилад, який гріє зону, де будуть образуватися ці корінці, і ці череночки засипані або кокосовим субстрактом, або пропареною тирсою. Вона волога, і субстракт вологий. І в вологому середовищі при підвищеній температурі, теж десь 24-28 градусів в цьому діапазоні, також проходять ці процеси, що в нас пройшли вони на нашій воді. Тобто, оце така ситуація. Нічого складного абсолютно нема. Це можна зробити в звичайних кімнатних умовах, проростити будь-який черенок і виростити собі вже саджанець, який потім можна висадити безпосередньо на постійне місце. Ну, сам процес посадки не буду, там нічого такого нема. Готуєте землю, в основному ця земля йде з огорода, ми беремо землю, беремо частину землі, частину піску і частину або перегноя, або якоїсь дернової такої рихлої землі, щоб максимально була земля така повітряпроникна і не була така сильно збита, спресована. Оце головне. І ще одне таке зауваження: ні в якому разі не переливайте дуже сильно оцей субстракт, який в якому будете вирощувати на наші ці майбутні саджанці. Тому що велике перезволоження цього субстрата землі, вона ущільнюється максимально, повітря дуже погано проходить до коріння, і тоді корінець може підгнивати, і пагін вже може бути там 15-20 см, і поступово по краях починає підсихати края цього пагона, і ця рослина може загинути. Це все із-за того, що йде сильне перезволоження. Полив мінімальний, буквально там 20-30 мл, раз у 3-4 дня лийнули, аби тільки-тільки якась там водичка була, цього достатньо, рослина собі її забере і буде собі розвиватися, цього достатньо. Не треба його там заливати дуже сильно. Або ж, якщо є можливість зробити такий нижній полив, то есть в якомусь сосуді це у вас будуть стояти ці стаканчики, там обов'язково повинні бути нижні отвори для того, щоб сход лишньої води або забор, наприклад, знизу. Тобто ви залили в якусь ємність, у вас стоїть цей стаканчик, буквально там постояло 10-15 хвилин, водичкою трошки напиталося, прибрали, переставили і все. І у вас вже полив відбувся. Але зверху земля залишається практично підсушеною і хорошо проникає повітря. Тому це такі основні моменти, на що хотіло б звернути увагу, продемонструвати, як це можна зробити в кімнатних умовах. Абсолютно нічого складного в цьому нема. І тепер, да, ще хотів сказати про терміни, коли це все робити. Дуже багато людей починають робити це в кінці лютого, а інколи до мене дзвонять, що навіть в кінці січня. Ну, в кого дуже чухаються, як то кажуть, руки, хочеться зробити щось побистріше, але, повірте, ніхто не зробить бистріше, тому що сам саджанець все рівно буде висаджуватися в травні місяці, тоді, коли вже не буде загрози заморозків, коли безпечно посадити, і він буде собі вегетувати. Можна проростити його як і в лютому, так і в березні, навіть в квітні можна проростити, нема значення. Ми в себе робимо це десь починаючи там з 10-15 березня щорічно, якщо це є необхідність вирощування таких саджанців. Він встигає абсолютно і вирости, сформувати певний приріст, зробити таку хорошу кореневу систему. І ви будете потім вже висаджувати його на постійне місце. А висаджувати його, пророщувати, вірніше, в лютому місяці і потім доглядати за ним лишніх там 2-3 неділі, ну я не бачу ніякого сенсу. Це не дає ніякого в подальшому позитивного результату в порівнянні з тим, якщо ви будете пророщувати його в березні або навіть в кінці березня, або на початку квітня. Тобто, отака ситуація. Зараз якраз цей місяць березень можна використати для вирощування посадкового матеріалу.
Дерзайте, творіть, все в ваших руках. Якщо це відео вам показалося корисним, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь новий сезон. Вас всіх з весною. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!